В шістдесят п'ятому році отримали ми від шести, я мав шість років, мій брат Богдан мав три роки, розумієте, і таким чином ми відвідали Мордовську республіку і в Мордовії там зустрілися з унікальною особистістю Михайлом Сорокою. Михайло Сорока – це була ця люди, людина, яка якимось чином збагнула, і ми встановили контакти. Він розповів про те, що він в тюрмах сидів, мав, його готували вбити і так далі, як він за кордоном був, унікальна особистість. І я подумав собі, Господи, яка це кожен день, але вже то був хворий чоловік достатньо. І кожен день ми, кожен мав свої лекції, і, значить, після заняття, яке я мав в тому в Мордовії, але ми домовилися після обіду, ми з Михайлом йшли поза дорогою на там, тій огорожі, і Михайло розповідав про свою долю, а я йому розповідав про те, що треба зайнятися вивченням історії української культури, і давайте будемо робити. І е, покійний Михайло Сорока в тому відношенні написав е, кілька важливих, е, кілька важливих робіт. Знаєте, і коли ми гуляли довкола за, за бараком, там, де в'язні сидять, то він завжди казав: ви йдіть наперед, а я буду йти за вами, бо йому тяжко було ходити, йому вже ж під шістдесят років. Ось я ходив, розумієте, так, і чекав, поки він мене не дожене. І це останній раз в тисяча дев'ятсот сімдесятому, в якому ти році, Михайло Сорока? В сімдесятому,
сімдесятому помер.
В сімдесятому, напередодні твого звільнення. В сімдесятому.
шістдесятому, сімдесятому, так. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Михайло мене каже, я йду вперед, він йде за мною, бо він до мене доганяє, йому тяжко, він вже говорить.
шістнадцятому.
Ну і це останній день. Я прийшов, зупинився, а Михайло мене не доганяє. Повертаюся, а він лежить на навколішнях. Ой, тяжко мені. Я стараюся його якось чин по, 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 покласти, щоб йому було легше. Там знайшов людей, які допомогли йому, але нічого з того не вийшло. Михайла поклали на, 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 на землю, і в тій присутності покійний Михайло Сорока помер. Це була унікальна особистість, про нього написали дуже багато творів. Це є людина, яка є зразком для історії розвитку нашої культури.
Михайло Сорока, старий член ОУН, як і Катерина Зарицька. Катерина Зарицька, дочка викладача математики університету, а він був також учнем Мирона Зарицького. Познайомилися вони, власно, в тюрмі, коли був процес над поляки посадили за вбивство Перацького. Тоді поляки в тюрмі, то було, мабуть, я не знаю, що то на Лонцького чи в Бригідках, водили їх до церкви. І в церкві вони познайомилися і одружилися напередодні визволення. І вони були всього одружені від листопада десь, я навіть не знаю, чи рік, чи що. Ось. І посадили, Михайла посадили і Катерину посадили. Катерина народила у тюрмі, от, мабуть, на Бригідках або на Лонцького, народила Богдана, оцього Богдана Сороку, що художник тепер. Але як вона народила, то дозволили професору Зарицькому і Володимирі Зарицькій, батькам Катерини, віддати ту дитину. І, власно, Зарицький Мирон, викладач математики університету, і Володимира Зарицька, бабуся, дідусь виховали внука. А вона, як її посадили, і Михайла, то вони не бачилися всі двадцять п'ять років. Коли Михайло Сорока помер в Мордовії, то його перевезли, вона вже тоді, вона двадцять три роки її тримали в камері, в тюрмі, не в таборі, в камері. І тільки останні три роки їх, її перевезли в Мордовію з Дар'єю Гусяк у такий жіночий табір, в Барашево. І там в Барашеві була медчастина. Покійного Сороку привезли в ту медчастину до Барашева, констатувати смерть і поховати. І вона була через, чисто, через огорожу, її не пустили попрощатися з мертвим чоловіком, яку, якого не бачили двадцять п'ять років. Ви можете уявити, чи є в світі десь така історія? Та то фільм не детективний, а я не знаю, Гюго зі своїми і, і всі іншими тими, то ніде навіть не вписується в ту історію, в ту канву трагедії тих людей. І вони залишилися оптимістами. І знаєте, як писав один, що е, поет з Воркути, такої світ не знав журби, тюрми, не знав такого ще розбою. А ми лишилися людьми, а ми лишилися собою. Боролися за волю ми, і правда нам була за зброю. Тому лишилися людьми, тому лишилися собою.